Як завжди, в 9 годин ранку ми починаємо трансляцію. Сьогодні у нас 9 травня, 24 рік. І природа, навіть скажу не так, весна летить стрімголов. Зараз природа так буяє, ніби сьогодні не травень місяць, а ніби сьогодні вже червень місяць. І назвала сьогодні трансляцію, так, я не включила, добре. Я назвала свою трансляцію, що летить тополиний пух. Зараз я підключу гарнітуру, тобто навушники, щоб краще чути і бачити вас. А зараз приєднуйтесь до мого каналу. У нас сьогодні трансляція, як завжди, чекаю гостя. Гарнітуру знову забула. Тому, поки ви збираєтеся, поговоримо про погоду на дворі. Напишіть, яка у вас погода. Вже я почула, я вже... Так, друзі, вітаю, я вже з вами знову. Сьогодні у нас 9 травня, 24 рік. Вчора було прохолодно, да? У нас вчора було дуже холодно. Так, було дуже холодно. Вчора знову я вдягнула, ми вдягнули, ну я вдягнула, бо я більш так люблю тепло. Я взагалі вдягнула вчора курточку. Але разом з тим, кажу, весна летить стрімголов, але разом з тим ми ж знаємо, що це все-таки травень місяць. І ще навіть не пройшла перша декада травня. Звичайно, все скрізь зелене, все буяє. Сьогодні подивилася, що я вам написала, що у нас полетів тополиний пух. Сьогодні тополиний пух потрішечку летів уже давно. Позавчора пройшов дощ, ніби трошечки його прибив, а зараз уже масово він полетів. Я завжди згадую той момент десь років 25 тому, коли я побачила оцей перший Завжди тополиний пух у нас летів в червні місяці. Це було під кінець червня. Так, це десь була середина червня. Так як ми бачимо, що в цьому році на місяць здвинулися пори року. Тобто ми бачимо, що все йде так, як і минулого року, так, як і раніше, але на місяць вперед. Те, що земля ще холодна, ми помітили, насправді земля ще не встигла за цей час отакої спеки, земля не встигла розігрітися, добре підогрітися, і тому, коли ми посадили, ми бачимо, що непогано, комфортно розсаді, заморозків немає, але заморозки можуть бути, тому що тут пече-пече сонце, а вночі така дуже низька температура. Сьогодні я завжди дивлюся по басейну, так як я градусів, хоч на дворі був такий вітер і холодно було, і зранку було, то сьогодні вже 12 градусів. Видно, що пішло пання. Навіть в деяких районах передають, що будуть заморозки. Ну, так як ми дивимося по... Тут дуже небезпечне перехрестя, небезпечне, і ми зараз переїжджаємо. Друзі, у мене передача «Чекаємо гостя», тому приєднуйтеся. Я вам зараз покажу природу. Подивимось, яка природа. Пишіть, приєднуйтеся і розповідайте, як у вас. Бачу, що зі мною хтось є. Друзі, зараз я перечу на природу і ми подивимось. Кажу вам, що це Dnipro, природа наша буяє. Сьогодні зранку було трошечки тепліше, ніж учора. Хтось у мене є. Вітаю вас. Вітаю, доброго ранку. Всім вам доброго ранку, чудового дня і всього найкращого. Це Dnipro, друзі. І ви знаходитеся зі мною на каналі.
Анжела, Анжела, доброго ранку. Доброго ранку, бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Яка погода у вас, напишіть. Ми зараз їдемо, на вулиця називається Набережна Перемоги. Тому ми вам покажемо якраз всю цю красу біля Дніпра. І весна, як я і сказала, весна летить стрімголов. Каштани цвітуть, тополя вже відцвітають, тому що вже полетів тополиний пух. О, ми на ДТП якраз натрапили. Ну, спішать, спішать люди зранку. Зранку спішать, спішать, спішать. Хтось когось догнав. Буває і таке. Там зустрілося три автомобіля. Ну, як кажуть, метал металом, головне, щоб люди були живі. Давайте про погоду. Акація, зараз акація зацвіла, дуже такий скрізь стоїть в місті, скрізь стоїть такий, ну, запах акації, приємний такий запах акації. Акація цвіте дуже рясно, дуже гарно. Дерева отак буяють, ніби це зараз уже, от насправді, ніби це зараз середина червня. Подивимося, яке в нас буде літо. Ну, мені здається, що прийде обережно. Всі, всі, всі кудись спішать, все, немає часу. 9:30 і всі летять. Нібито всі вже хотіли на роботу, але ви бачите, кажуть, спішить, спішить, і потім уже нікуди він не спішить, тому що все, стали, позвали поліцію, і всі стоять і думають, що робити, вже нікуди ніхто не спішить. Їдь, кажеться, ну, і все буде добре. Кажуть, чим тихіше їдеш, тим далі будеш. Це така поговорка водіїв. Анжела, дякую, що ви там мені написали. Напишіть, яка погода у вас, що ви робите, ви, мабуть, навчаєтеся чи працюєте. І дякую, що ви зі мною. Друзі, залишайтеся зі мною. Це канал.
Сказати про тополиний пух. Якщо видно зараз в камері, ми зараз повернули, і тополиний пух дуже багато. Саме Dnipro в 56-му році засадили тополями скрізь. Я вам зараз показую скрізь тополя, тополя, тополя. Але насправді ті вчені, які захистили цю дисертацію, назвали тополя легенями міст, вони в своїй дисертації говорили, що тополя потрібно садити саме чоловічого роду, тобто оті, які високі такі, а ті, які розлогисті, то жіночий рід, вони якраз і дають оцей тополиний пух. Але ж не до кінця почули, побачили, сказали, що треба, всі кинулися миттєво показати і дати кисень місту. А Dnipro – це місто-виробник, металургія тут взагалі, дуже багато металургійних виробництв, і тому, звичайно, киснем, як і всі міста, дуже-дуже тут дуже багато викидів різних виробництв. Тому, звичайно, і треба, ви бачите, я вам показую теж все зелені насадження і дуже багато тополів. Висаджено було в 56-му році дуже багато тополів. Чоловічі, жіночі. І тепер саме наше місто, місто Dnipro, коли приходить оцей сезон, пам'ятаєте пісню «Тополиний пух», жара, там співають, мені здається, чи то про червень, чи то про липень, але у нас зараз, можливо, раніше і насправді летіти тополиний пух. Далі на деяких проспектах, а саме на Хмельницького, на цих проспектах неможливо буде ходити без маски. Як вберегтися від тополиного пуху? І особливо це дуже важко тим, хто страждає на алергію. Як вберегтися від тополиного пуху? Найкраще це вдягнути маску і вдягнути окуляри, тому що він коли летить, коли його багато, так як у нас на проспекті Богдана Хмельницького, то тут потрібно захищати все. Потрібно захищати очі, потрібно захищати ніс. Звичайно, він летить скрізь. Люди-алергіки від цього дуже страждають, або не виходять на вулицю взагалі, або вдягають маску, окуляри і от таким чином. А воно ще й неприємно, коли і на руки він сідає, коли його багато, то він же ж сідає скрізь. Як ото, коли буває дуже багато якоїсь мошкари, саме так і летить пух. Так що дивлюся, що скоро і липа зацвіте, і летить, летить стрімголов. Тоді, коли зараз мене наштовхнуло на думку, що тоді, коли оця пісня «Тополиний пух, жара», все-таки там про іюль говориться, тобто про липень. Бачите, значить, в 80-х роках ця пісня співалась, значить, тоді був в липні летів тополиний пух, потім він почав летіти в червні, а зараз сьогодні вже у нас 9 травня і летить тополиний пух. Друзі, ми зараз на вулиці Набережна Перемога, і я буду закінчувати трансляцію. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за коментарі, за лайки і бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Бережіть себе, все буде добре.